Маленький театр під стінами столичного пологового будинку №3. Громадські активісти, які борються з корупцією в медичних закладах, та жінка, яка тут народжувала, показали невелику сценку, як лікарі беруть гроші. Саме цей пологовий перевіряють зараз правоохоронці та Київрада. Це сталося після того, як на початку квітня одна з вагітних заявила, що її відмовилися прийняти, бо вона відмовилася платити. Що відповідають лікарі на звинувачення в хабарництві, про це далі Наталя Балюк.
У вас від санітарок до медсестер, які на виписці працюють, всі просять на могарич. Я була після наркозу, стояла наді мною санітарки і казали: нам на могарич, не забудьте нам на могарич.
Ця жінка розказує головному лікарю Київського пологового будинку №3 про побори і так звані благодійні внески, яких вимагають від породіль. Півтора року тому вона народжувала тут доньку. Каже, розцінки знає добре.
Тоді на той час благочинний внесок був 1000 гривень, ну ми так і віддали ці гроші. А ну на могарич це вже кожен, якби хто як це. Ну я наскільки я пам'ятаю, там щось варіювало від 50 до 150 гривень.
Ніяких квитанцій про сплату благодійного внеску молоді батьки не отримували. 1000 гривень просто віддали акушерці. А ось дати на могорич відмовилися, за що, каже Іванна, мало не поплатилися.
Дитина просто в неї в роті вставлена пляшка з молоком, у там, скажімо, дводенно народженої дитини просто засунута пляшка з молоком в рот. Нікого з дорослих немає.
Головний лікар Юрій Ковіта знає, що з породіль збирають благодійні внески. Каже, цього року вони збільшилися, але медики вимушені просити гроші. Запевняє, всі кошти під суровим контролем і витрачають їх тільки на потреби закладу. Бюджетних бракує.
На харчування 51 копійка в день, на медикаменти 10,87 на одного хворого в день. Інші видатки практично не фінансуються, а інші видатки – це в нас все, розумієте?
Гроші, каже Ковіта, пацієнти сплачують на рахунок Міжнародного благодійного фонду. А вже звідти кошти йдуть на лікарню.
Від 3,5 до 5 тисяч гривень – така сума благодійного внеска, яку пропонують жінкам сплатити в київському пологовому будинку №3. Але породіллі та їх родичі кажуть, це ще не остаточна сума.
Я хотел уточнить, сколько будет стоить моей жене родить в этом роддоме и на что нам рассчитывать.
Вам уже намекали на эти суммы?
Намекали.
Конечно.
Конечно, намекали. Если не секрет, я вам отвечу. Это порядка 1500 долларов. Цю суму називають, помимо благодійного внеску, як обслуживання для персоналу.
Сергій Гула – керівник громадського руху, що бореться проти корупції в медичних закладах.